Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні МТЗ у мене з краном. Треба положити отакі, ну не блоки, бордюри на фундамент. І хочу показати, як це проходить, який зацеп. Для цього ідея не моя. Ідею побачив в Ютубі, реалізував за 10 хвилин. Ну і все працює. Все, коротше, все працює. Так, прицепив кран на МТЗ. Кран у мене теж саморобний. Видвигається стріла. Прицепив тельфер, бо працюю один. Нема кому притримати. Можна було і краном, але тут треба точно так робити. Я хочу, щоб була геометрія. Вся пісня. Це буде гараж на трактор. Був старий сарай. Це все діло прибралося. Фундамент, він розвалився благополучно, тому що не було фундамента під ним. На штик прокопано в землі, засипано шлаком. Це все діло вибрато, прокопана траншея, засипано піском, пролито, затрамбовано. Коротше, подушка ляльон, тепер стелиться пленка, тому що стіна буде, як і фундамент, коротше, оцей пол буде нижче за рівень ґрунту. І щоб не замокало, щоб не тягнуло вологу, ложиться пленка із зернового рукава порізана. На нього оці блоки. Якщо вони остануться, буде в другий накат, остальне все піднімається білим кирпичом до цього. І потім мурується з червоного на глині до верху. Я там використовував триногу, там де можна було. А тут уже триногу не поставиш, то я вирішив краном. І краном і швидше, не треба нічого ні виставляти, бо тринога бува роз'їжджається, треба її закріпляти. Ну, таке собі краном веселей. Так, тепер про зацеп. Зацеп. Це в нас два уголка, по центру гвинтик, болтик на 10. І дві такі пластини. Вони ходять, зараз як я зніму, я покажу. І все просто надіваємо, я зробив його по розміру, щоб ложити бордюр. І тепер бордюр розвертаємо, опускаємо.
Крутим за тельфер. І він опускається, і все висить оцього тиску. Тиску так його зажимає, що хватає, щоб держати тими пластинками. Одна пластинка на цьому уголку, а друга на тому уголку. І воно цепком його стягує. І оця ну як, доцентрова сила здавлює його наскільки, що підніма отакий бордюр. Ну, я не знаю, кілограм 120, мабуть, його, може, навіть і більше. Зараз я опустю, бо треба дві руки. Трошки неправильно я під'їхав, там сантиметрів 10 не співпадає. І як буду знімати, вже покажу. Положив. Тепер воно ще в натяжку держиться. Тепер опускаємо нижче. І все, і по центру беремо, і воно знімається, щоб не думали, що воно чимось закріплене. Просто надіваємо і зажимаємо, і все, воно зажимає. Все, зараз беремо слідуючий, вкладаємо. Там буде утеплено пінопластом. Ну, якось так. Геометрія, в принципі, вже траншейка викопана по геометрії. Бордюри, ну, трошки мають, воно ж совєтське качество, тобто по довжині трошки буксують, там якісь 2-3 см можуть не співпасти. Ну, в принципі, нормально. Те закидається розчином, остальне. Бо є бордюри нові, а є воно БУ, потерті такі, то вони навіть трошки менші. Ну, нічого, то нормально все. Свою функцію, площину вони будуть виконувати, тримати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.